Камінокомплект Cardiff виконаний у мінімалістичному стилі, завдяки чому підійде практично до будь-якого інтер'єру. Обрамлення моделі з МДФ, бічні вставки з тонованого термостійкого скла, що візуально збільшує поперечний розмір каміна, надаючи йому особливого шарму. Висота камінокомплекта 650, ширина 1200, глибина 380 мм. Блок управління естетично прихований від очей і знаходиться у правому верхньому куті моделі. Для більш комфортного використання в комплекті передбачений пульт дистанційного керування. Система імітації полум'я Real Flame 2D передає всю красу живого вогнища, навіть декор із каменів у променях підсвітки створює ілюзію вигорілого вугілля в топці справжнього каміна. За необхідності можлива зміна яскравості імітації горіння, що дозволяє створити найбільш комфортну атмосферу залежно від освітленості кімнати. У налаштуваннях доступні два режими обігріву потужністю 1 або 2 кВт. В останньому випадку камінокомплект здатний обігріти приміщення площею до 20 квадратних метрів. Вибирайте естетичні обігрівальні прилади, купуйте цей товар на 27UA, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Па-па!